Вітаю вас! Про що сьогодні хотілося б поговорити? Про мене, я зараз кажу про себе чуть-чуть, про травмованість від війни, про різницю у проживанні, емоційний інтелект, подивимось на нього, впливаюче коло, мій досвід, розкажу чуть-чуть про себе, техніки, не дуже, да, багато, але ті, які можна вже зараз застосовувати, про турботу про себе та емоційну підтримку. Так, і про мене. Дуже приємно. Мене звуть Олеся Кротова, я психолог, працюю в організації «Чоловік в тісні» в Чехії. Це перекладається як «людина в скруті». Та маю ще свою практику. Проводжу індивідуальні консультації для дорослих та групові психологічні підтримки як для дітей, так і для дорослих з України. Травмованість від війни. Так, починаємо, да, саме головне. Кожен у тій чи іншій мірі постраждав від війни, інформаційно перебуваючи в зоні бойових дій, переїздом, да, асиміляцією, взаємодією з постраждалими. Тобто ми, як психологи, кожен раз, да, чуть-чуть травмуємось, якщо не можемо, да, з цим щось подіяти. А ми проживаємо не лише індивідуальну травму, а й колективну. Це дуже важливо пам'ятати. Колективна свідомість має сильний вплив на нас. Різниця у проживанні. Кожен прожив та надалі проживає, да, досвід травмованості. Важливо розуміти індивідуальне сприйняття та індивідуальне проживання. У всіх це відбувається по-різному. Да, ми не можемо всіх порівнювати. Хтось закривається, хтось зазнає багато агресії. Тому зараз ми бачимо так багато замкнутих людей або дуже агресивних. Через травму звільняється накопичена енергія, тобто коли ми вже відкриваємо травму. Да? Це означає, що якщо людина під час терапії або простого спілкування з кимось, да, починає сильно проявляти чи агресію, або виявляє високу активність, загалом будь-яка яскрава для цієї людини саме проява, виходить, в цей момент виходить частина енергії, яка до цього була закапсульована в травму.
А, емоційний інтелект. Да, до чого він? От зараз подивимось, до чого. Людина не розуміє свій стан. Та навіть ми не завжди розуміємо, як психологи. І тут нам важливо допомагати зменшити вплив стресу на людину, зняти тривожність. Да? Визначення свого стану є дуже важливим елементом у проживанні, ну, будь-якої ситуації, а особливо стресових. Є безліч емоцій, зараз ми перейдемо до них. Важливо людині озвучувати, що вона відчуває. Наприклад, мені здається, ти зараз відчуваєш злість. Зауваження та акцентування на емоційному стані людини вже допомагає прожити цю емоцію. Також є необхідність у прийнятті нами емоцій людини, тобто озвучувати це, так? Наприклад, <clears throat> мені здається, ти зараз відчуваєш злість, і це нормально, я тебе розумію. Ми можемо використовувати ці техніки як для клієнтів, та, щоб допомагати, так і для себе. Да, тобто, озвучуючи свою емоцію, ми вже її проживаємо. Завдяки такої взаємодії формується довірча атмосфера, і людина розуміє, що вона може тут бути в безпеці і розслабитися. А це означає, що людина вже може краще і легше почуватися. Як зрозуміти свій стан, да? Тобто про емоції вже, да? Далі йдемо. Так, є чудова вправа така – ставити собі чи будильник, чи нагадування якесь, да, на телефоні, чи да, на часах. Або просто пару разів на день помічати і питати себе. Ну, краще нагадувати, да, кожен десь годинку чи через дві. Як мені зараз, що я зараз відчуваю? І дивитися на таблицю і хоча б, по-перше, да, час просто там, що це, страх, гнів, е, сум чи радість. І дивитися, ну, до чого більше? Так, мабуть, до гніву, да? А що тут з гніву може бути? Да, це може бути агресія, може просто бути роздратування, може я, ну, не дуже задоволена, да, отак от чуть-чуть. А, може злість, да, бути, може бути ярість, да, там вже дуже багато-багато, це сильна-сильна емоція.
Так, ось така от вправа. Вона дуже класна, да, щоб зрозуміти свій стан. Розуміючи свої емоції, нам легше сприймати емоції іншої людини. Це про що? Це про те, що якщо ми, як психологи, розуміємо свій стан, дуже-дуже чітко так ідентифікуємо, то ми дуже-дуже класно будемо розуміти стан клієнта. І це для нього, для цього клієнта, буде ну, дуже корисно, просто неперевершено. Впливаюче коло. А на людину завжди впливає певне коло значних людей. Жінка, чоловік, близькі родичі, друзі, колеги, хто завгодно. І кожен має певний вплив. І від цього теж залежить психічне здоров'я людини. Треба розуміти коло людей, тобто питаючи, так, а хто вони і які вони, чи є там та підтримка, яка потрібна людині, чи є там навпаки негативний вплив. Тепер чуть-чуть про мене. Так, мій досвід, що я роблю? Ну, таке основне, саме основне, створення атмосфери на кожній зустрічі. А, яка ця атмосфера має бути? Сприятлива, да? Посмішка, позитив, зацікавленість станом кожної людини, кожен раз, щирість. Людина розуміє, якщо її обманюють, одразу перестають сприймати психолога як авторитет. Атмосфера має бути безоціночна. Будь-які прояви людини не оцінюються, а діагностуються, да, до чого ми потім в курсі будемо повертатися, та аналізуються. Розуміння та прийняття будь-яких станів людини. Да, це про атмосферу. Будь-яка реакція на те, що відбувається, це добре, це нормально. Давати людині проявлятися у будь-якому вигляді. Тобто така свобода, да? Зараз перейдемо до цього. Давати проявлятися, да? Важливість дати свободу, свободу вибору, свободу поведінки, свободу почуттів. Скажіть, класно звучить. Да? Свобода вибору, свобода поведінки, свобода почуттів. Так, і останній, да? Такий, така умова для атмосфери. Важливість промовлення своїх емоцій та станів. Це стосується як психолога поряд з клієнтом, так і стану клієнта в моменті. Так, переходимо до техніки. Неможливо щось робити, вирішувати чи діяти, якщо ми перебуваємо в кризовій ситуації. І, да, як результат маємо кризовий стан.
Ну, неможливо. Воно психіка не дасть. І навіть якщо ми будемо діяти, це буде не наше внутрішнє таке рішення, да, свідоме. І саме для того, щоб вирішувати питання житла, да, наприклад, от, да, хто приїхав, чи навпаки, да, хто в Україні, роботи, навчання для дітей чи для себе, як покращення кваліфікації. І інші питання, нам, да, щоб почати діяти в цих напрямках, да, які нас дуже цікавлять, нам потрібен такий ресурсний, добрий стан, стабільний. Тому спочатку створюємо цей стан. І як? Техніка перша. Правила трьох Т. Має бути тиша, темрява, тепло. Швидка така самодопомога, коли є відчуття, що сіла батарейка просто, да, вже на нулі. А, перша Т. Лазні. Ну, це я так, свій досвід чуть-чуть. Лазні або просто ванна, або гарячий таз з водою для ніг, в руки гарячу чашку, да, чаю чи чого, будь- будь-що. Це дуже гарно використовують, да, зараз наші воїни. І дуже добре прогрітися зовні і внутрішньо. Да? Тобто від того, що я п'ю щось гаряче, і від того, що я знаходжусь в чомусь гарячому. Так, друге Т. Піти там, де темрява. Якщо це лазні, там є кімнати, да, для відпочинку. Якщо вдома, вимикаємо все світло, закриваємо штори, і у нас темрява має бути. Третє Т. Залишитися наодинці. Тишу створити. <laughs> Це зараз дуже-дуже складно, я розумію, да, не у всіх є особистий простір, але це дуже важливо. Вам не треба багато, да, домовтися зі своїми близькими, да, чи з кимось, що вам потрібно просто п'ятнадцять, ну, максимально тридцять хвилин. А, да, там не має бути телефону, не має бути людей. І створити тишу навколо себе. Так, далі. Техніка два. Заземлення. Робити довгий час. Тобто по кругу, да, зараз я спробую. А, повертаю до теперішнього часу. І так, п'ять речей, які я зараз бачу. Да? Квітка, штори, картинка, диван, <laughs> собака, ковдра, мабуть, вже більше. Чотири речі, які я відчуваю фізично. Напругу відчуваю, холод трошки, Стиснення в грудях відчуваю. І голова чуть-чуть, да, така от тяжка, тому що вже робочий день а, пройшов. Так, три речі, які я чую. Храп собаки, звук е, почитача е, ноутбуку і як трамвай їде. Так? Дві речі на запах. Квітку і собаку. Так, і одну річ, що я відчуваю на смак. М-м, чай, який я пила. Так? Важливо перевіряти опору в ногах, да? Тобто так стояти. Зараз от в мене повністю нога стоїть на землі. І цілісність власного тіла, да? Повністю відчувати себе. Квадрат дихання – <clears throat> це третя техніка. І в цей момент краще думати, що я тут, саме тут і зараз, і усе є так, як є. Це про прийняття, а не про контроль. І так, вдих на чотири рахунки, затримуємо на чотири рахунки, видихаємо на чотири рахунки і затримуємо на чотири рахунки. І так, вдихаємо. Раз, два, три, чотири. Тримаємо. Раз, три, чотири. Видихаємо. Раз, два, три, чотири. І три затримка. Раз, два, три, чотири. Ну, в мене не повністю вийшло. І так по кругу. А, можна зробити п'ять-шість кругів, і воно відчується, да, цей ефект. Так, мені хочеться прям далі це зробити, цю техніку. Техніка четверта. Стимуляція блокуючого нерва від мозку по тілу. Як її можна, да, активувати? Через відчуття холоду, да, от холодні зараз ванні, дуже такі модні, модні, але можна просто обливатися, хоча б ноги, руки, обличчя. Так, дихання, медитації, фізичні вправи, масаж, гумор, а також техніки І Ем Ді Ай. І Ем Ді Ай – стабілізація при гострому стресі, психофізіологічний алгоритмічний підхід на симптоми тривалого травматичного стресу. Повністю ця техніка буде на курсі, а зараз така маленька частина її. Метелик. Да? Треба схрестити руки на грудях, ну так, до плечей, так, щоб права кисть лягла на ліве плечо і ліва на праве. І почніть повільно, почергові постукування. Відслідкуйте, які асоціації виникають під час виконання даної техніки. Має бути десь сорок разів.
Ви можете нарахувати, а, просто а, да, по відчуттям йти, спробувати вну-, понуритися, да, до себе внутрішньо. Так, цю техніку можна використовувати під час панічних атак для подолання стресу тут і зараз. Да, це важливо, що прям тут і зараз. І тривожність, тривожність та страхи. Тут і зараз не завжди воно виходить, можна, наприклад, ввечері, да, якщо якась подія а, була там, зранку чи в обід, можна зробити ввечері, можна на наступний день, можна там раз на тиждень, але не більше. Да, і от робити цю техніку метелик. Вона взагалі, да, оцей гострий е, стрес, він на три місяці, да, десь така от є термін цей. І цей метелик можна використовувати, але чим раніше, тим краще він працює. Спробуйте, це дуже класна техніка. Так, якщо зробити підряд у ці чотири техніки, про які ми зараз говорили, стан значно покращиться. Ви йдете з мінусу на нуль. А якщо це ви якщо були на мінусі, а якщо ви були на нулі, то в такий, да, невеликий, але в плюс. Після цього можна зробити наступні дії, після яких можна відчути вже ресурс, ну, до якого ми прагнули, да, про що ми говорили спочатку. Так, наступні техніки. Емоційна вигрузка. Це може бути щоденник, да, кожен раз записувати. От коли ми емоції, да, собі перевіряємо, а, да, наступний такий крок а, питати себе, що це за емоція, да? Від чого вона в мене? Що було перед цією емоцією? Тобто, якщо злість, що було там, що мене розозлило? І виписуємо в щоденник. Можна йти до психолога, да? Це такий кращий варіант. А, розмова з добрим другом, але є така умова. Друг має бути нетоксичний і не травмуючий. Техніка шість. Створення безпечного простору, фізичного та емоційного. Так, це на зараз дуже складно, але прагнення до цього, да, створення для себе безпечного простору, навіть якщо уголок я собі отакий створю для себе свій, хто нікуди, як хто, ніхто туди не піде, це вже буде дуже-дуже класно. Так, ресурс. Сьома техніка. Наскільки можливо зараз прибрати з життя все, що забирає сили, і додати більше того, що наповнює. Звучить легко, так? Ну, це не легко, насправді.
Е, іноді так буває, що коли ми <laughs> вже вбираємо, да, вбираємо то, те, що нас забирає сили, вже м, нам не так багато потрібно додавати, насправді. Ми, ми, ми навіть не помічаємо, куди наші сили, да, вони так йдуть тихенько. А, і важливо знати, да, якщо я ще не розібрався, да, куди мої сили втікають, ем, важливо знати свій власний перелік наповнення ресурсом для того, щоб швидко та ефективно вміти увійти у зовсім інший стан, да, у цей ресурсний стан. Ну, опять же, да, для когось там це масаж, для когось це м, якась прогулянка, а, для когось просто подивитися, да, якийсь там фільм. Але якщо ми фільм дивимось на кожен день, да, і це забирає у нас три-чотири години кожен день, а на вихідних так і більше, це насправді, да, поміркуйте про це, але це насправді забирає ресурс. Да, ми туди й віддаємо його. Так. Техніка вісім. Перелік досягнень. Напишіть свій перелік досягнень. Ну, мінімум двадцять. Взагалі я даю своїм клієнтам п'ятдесят мінімум, але двадцять теж буде достатньо. А, якщо у вас є така, да, думка, як це, як це двадцять, я не знайду, знайдете, да? Я точно вас запевнюю, що вони є. А, допоможуть вам такі питання. Де я собою пишаюсь, за що я собі вдячний, коли я зробив для себе добре. І турбота про себе. Да? Це для тих, хто допомагає. Тобто, да, щоб допомогти. Ну, зараз ми всі допомагаємо насправді, незважаючи на професію. Тому це для всіх. Щоб допомогти іншому, потрібно бути в стані надлишку, да, про ресурсність, про те, що ми зараз говорили, та можливість витримувати іншу емоційну реакцію. Да? Мало розуміти, що людина зараз злиться, ми маємо прийняти її відчуття, а щоб прийняти, ми маємо бути в цьому надлишку. Розширення індивідуального контейнера – це вмістити у собі всі емоції людини. Підтримка себе та свого ресурсу. Коло людей, з якими можна проговорити свої емоції та стани, що накопичилися. Да? Власні якісь ритуали поповнення ресурсу для себе. Да? Там, кожен ранок, наприклад, бігати, кожен ранок медитувати, якісь вправи робити, да? Енергетичні. Да? Так, індивідуальний екологічний виплеск емоцій. Це теж туди.
Що таке екологічний виплеск емоцій? От поміркуйте про це. Ми будемо про це говорити, звісно, дуже багато. Але що це таке? Це я просто покричу, якщо я зла? Ні. Я просто вискажу комусь щось? Ні, це не екологічно. Поміркуйте про це. Потім ми з вами поговоримо. Так, всім допомогти. Ой, це прям саме важливо. <laughs> Мені дуже подобається. Всім допомогти неможливо. Ще раз да, скажу. Всім допомогти неможливо. Повернення відповідальності, да, так, віддаємо за стан людини самій людині. Залишаємо свою відповідальність і віддаємо людині. І ще одній людині, да? Всім віддали. Це теж стосується, до речі, ресурсу, да, який у нас забирає. Ця відповідальність інша. Так, емоційна підтримка. А, підтримка важлива для створення довірчої атмосфери, особливо у етапи горювання і етапи втрати. Підтримка неможлива без емпатії. Емпатія – це усвідомлене співпереживання, залучення. Важливо розпізнати свої почуття та почуття іншої людини і відокремлювати їх. Да? Тобто, навіщо нам була емоційна, да, от цей інтелект? Інтелект. <clears throat> І тільки в цей момент можна співпереживати і дати підтримку. Тут треба бути дуже щирим. Помічати співпереживання, а не оцінювання. Допоможе прийняття того факту, що кожен живе у своїй психологічній реальності. Те, що норма для однієї людини, зовсім не норма для іншої. Так, способи надання емоційної підтримки. Так, перше. А як ми можемо підтримати? Вербалізація власних почуттів. От прям класно працює, дійсно. Наприклад, відчуваю розгубленість. Мені зовсім не зрозуміло, це хвилююче. А, важливо, які почуття доречно озвучувати і які ні. Не вимовляти сильно інтенсивні почуття. Да, це особливо, якщо ми з дитиною розмовляємо, з будь-якою дитиною, без різниці. Ми не можемо, да, сказати, що я просто в шокі, я така розтеряна і не знаю, що робити, мір рушиться і все таке. Ну, дитина теж буде розгублена, тому що розгублена, тому що для дитини, да, стан там, батьків чи авторитетної людини якоїсь, чи взагалі дорослого поруч – це база. Да, якщо я просто скажу, що я розгублена, а ти як? От це буде терапевтично. Так, друге. Вербалізація почуттів співрозмовника.
Що це таке? М? <laughs> Тобто спочатку я свої висказала почуття, а потім я питаю у людини, що вона відчуває. Наприклад, мені здається, що мої слова тебе засмутили. Да, я так клієнтам іноді кажу дійсно. О, тому що я не знаю, що там прям внутрі, да, внутрішнє, що там в голові, що там, які думки. Але я помічаю по її реакції і бачу, що якось людина засмутилась. І мені важливо, да, дізнатися, що там. Так, ще приклад. Мені здається, що ти розгублений. На твоєму місці багато хто б почував себе якось, так? На твоєму місці багато хто б засмутився. На твоєму місці багато хто б відчував розгубленість. А, похвала. Третя така, да, підтримка. Наприклад, це добре, це не значить похвала, що о, молодець. Ні-ні. А, це не про це. Хоча, <laughs> хоча ти молодець, це теж класно. М, так, наприклад, це добре, це чудово, ти маєш рацію, ти прийняв тоді оптимальне для себе рішення. Це взагалі сама класна фраза, яка може бути. Як добре, що ти озвучуєш. Для мене це дуже важливо. Так щиро і так чесно. Дякую тобі. Скажіть класно, аж прям <laughs> тепло стало. Так, четверте. Підкреслення значимості. Може супроводжуватися вдячністю, да, повагою, симпатією, вербалізацією власних почуттів. Тут все одразу. Наприклад, ти щиро висловив свої почуття, і це дуже важливо. Тобто підкреслюємо. Да, що саме? Ти торкнувся важливої теми. Дякуючи твоєму питанню, я змогла там щось зрозуміти чи ще щось. Дійсно, тобі дуже важливо вирішити щось, да? Це питання чи щось ще. А, і п'яте – підбадьорення, підтримка у майбутньому. Да? Тобто, якщо ми вже з людиною пропрацювали, да, те, що її а, травмувало, то ми вже переходимо до майбутнього. Чи якщо ми не пропрацювали повністю, але людину бачимо, що людина вже в стабільному стані, ми теж можемо на майбутнє і потім повертатися до минулого, потім опять до майбутнього. Але треба розуміти, в якому стані людина. Да? Ми про це будемо говорити.
А, так, у майбутнє. Даємо знати, що з людиною все буде добре. Наприклад, це допоможе тобі у майбутньому. Це допоможе твоїм відносинам. Да? Ще щось. Да? Можна просто питати, не потрібно щось там прям казати, як, <laughs> як це має бути. Просто, що ти плануєш, які плани? Недалеко. Зараз далеко всі не можуть планувати, так? А на якийсь так, на місяць-два. От що ти завтра будеш робити? І це вже людину переключає. Це дуже важливо. Так, ми з вами, мабуть, закінчили. Дякую вам велике, було дуже приємно.